В серпні місяці частину пенсіонерів отримують солідні доплати, але це ще не все. Також на пенсіонерів чекає доплата в шістсот гривень. Хто отримує? Зараз все розповім. Вітаю, українці! Вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні заплановано виплату щорічної грошової винагороди до Дня Незалежності. Раніше ця виплата вона була прирочена до Дня Перемоги і виплачувалась п'ятого травня і ветеранам війни, і жертвам нацистських переслідувань. Але цього року внесли зміни і змінили дату виплат, її перенесли на серпень місяць. Отже, в серпні гроші отримують всі – і ветерани Другої світової війни, і нові ветерани російсько-української війни. Крім ветеранів, такі виплати належать жертвам нацистських переслідувань, а також учасникам війни та членам сімей загиблих. Поки що невідомо, які суми будуть виплачувати українцям. В уряді зазначили, що реалізація закону буде здійснюватись за рахунок та в межах коштів державного бюджету України. Але, швидше за все, вони не будуть нижчими від тих сум, які, приміром, виплачувались в довоєнний час, тобто в дві тисячі двадцять першому році. А які суми були в довоєнний час? Давайте проаналізуємо. <clears throat> Особи з інвалідністю першої групи – це чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня. Другої групи – три тисячі дев'ятсот шість гривень. Третьої групи – три тисячі триста дев'яносто одна гривня. Учасники бойових дій, які постраждали, учасники Революції Гідності – тисяча чотириста дев'яносто одна гривня. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня. Членам сімей загиблих – дев'ятсот шістдесят шість гривень. Учасники війни – шістсот дванадцять гривень. Тому, скоріш за все, суми, які будуть в цьому році, вони будуть не менші за ті, які були в дві тисячі двадцять першому році. <clears throat> І ще одна новина. Українські пенсіонери, які досягли певного віку, можуть розраховувати на додаткові виплати до пенсії. Але є щонайменше дві умови, які потрібно виконати. Перше – це досягнення необхідного віку. Тобто такі виплати починають отримувати ті, кому виповнилось сімдесят років і більше, і становлять вони від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень. Друга умова – <clears throat> пенсії, які отримуються, вони не повинні бути вище, ніж десять тисяч триста сорок гривень.
Розмір доплати залежить від віку. Так, пенсіонери в віці сімдесят плюс щомісяця будуть отримувати додаткові триста гривень. У віці сімдесят п'ять плюс чотириста п'ятдесят шість гривень. І у віці вісімдесят плюс майже шістсот гривень. Але якщо точно, точно, то ну, не шістсот, то так вже округлюють, знаєте, ЗМІ округлюють. Якщо точно, то п'ятсот сімдесят гривень. Не шістсот, а п'ятсот сімдесят гривень. А, <clears throat> до речі, хочу зазначити, що а, доплати за віком, вони нараховуються щомісяця. При цьому розрахунки проводяться ще до початку нарахування основної частини пенсії. Тому навіть нові пенсіонери можуть отримати обидві виплати одразу. Такі доплати вони здійснюються, починаючи ще, до речі, хто не знав, ще з дві тисячі двадцятого року. Проте вікові групи вони поступово додавались, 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 і це наче як виглядало, що це якась там <clears throat> нова зміна чи ще щось. Ні, це просто доповнювалося. Першими гроші почали отримувати пенсіонери віком від вісімдесяти років. В дві тисячі двадцять першому році додалися ті, кому виповнилось сімдесят п'ять років. І в дві тисячі двадцять другому доплати встановлені тим, кому виповнилося сімдесят років. В дві тисячі двадцять третьому році виплати будуть продовжуватись, ну так запевняють в Мінсоцполітики. Але якщо в дві тисячі двадцять другому році під час індексації самі виплати були перераховані, то замість чотирьох, чотирьохсот гривень українці в віці сімдесят п'ять плюс почали отримувати на п'ятдесят шість гривень більше, а вісімдесят плюс на сімдесят гривень більше. То у дві тисячі двадцять третьому році вони не індексувалися і просто залишились на колишньому рівні. До речі, тут хочу пояснити, що а, ось багато хто з пенсіонерів думає, що ось, наприклад, так, які там виплати. Якщо це сімдесят плюс, це триста гривень, якщо сімдесят п'ять плюс, це чотириста п'ятдесят шість гривень, і вісімдесят плюс, це п'ятсот сімдесят гривень. І ось багато хто думає, що от було, приміром, там триста гривень, і тепер має бути вже там, кому виповнилося, наприклад, було там сімдесят п'ять, сімдесят шість виповнилося, і все, от людина думає, мені зараз до трьохсот гривень, які в мене були, добавлять чотириста п'ятдесят шість. Ні, це ось це, до речі, така ем, помилка. А помилка, люди думають, що і потім дивуються, чому нема таких виплат. Тобто збільшується не, <clears throat> не ось ця, не триста плюс чотириста п'ятдесят шість, а тільки різниця між трьохсотма і чотирьохсот п'ятдесят шість гривень. Тобто було триста, стане чотириста п'ятдесят шість. Добавиться всього лише сто п'ятдесят шість гривень.
Не чотириста п'ятдесят шість, а сто п'ятдесят шість гривень. Тобто ось тут такі моменти. Взагалі, щодо індексації, так, якось я сказала тільки що, що у дві тисячі двадцять третьому році <clears throat> ось такі пенсії, вони не індексувались і залишились на колишньому рівні. А це, скоріш за все, пояснюється тим, що просто немає тих грошей, немає тих грошей, за які можна було б зробити якесь підвищення. Ось, як ми бачили, це було починаючи з березня місяця, коли люди, людям обіцяли одне, так, а по факту хтось взагалі нічого не отримав, хтось отримав там по сто гривень, хтось там по двісті, по триста гривень. Ну, це такі основні моменти. Там хтось, звичайно, отримував і більше, але в основному, в основному це були не такі високі підвищення, які обіцяли, приміром, там ось до індексації, бо анонс був такий дуже великий, казали, ось люди багато отримують, все, всі чекали, знаєте, були якісь надії в людей, тому що фактично розуміли, що це буде одне на рік таке масштабне підвищення. По суті, всі остальні підвищення, вони такі, це йде вже як розгалудження від отієї індексації березневої. Тобто вона просто розтягнута в часі, ця березнева індексація. Тому ось що стосується таких виплат, чи будуть взагалі підвищувати, ось, наприклад, такі вікові підвищення, назвемо їх так. А коли будуть гроші? В цьому році, мабуть, цього точно не буде. Тому а, ось, ось, ось такі новини. Але, знаєте, добре і на цьому. Добре і на цьому, що людям а, заплатять, а, ну, хоча б такі, там, по триста, по чотириста п'ятдесят шість, по п'ятсот сімдесят і так далі. І добре, що будуть ось ці доплати в серпні місяці. Дорогі українці, тримаємося і молимося за Збройні Сили України.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.